Тростянецька громада долучилася до загальноукраїнського відзначення Дня Соборності України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Ця подія стала символом єдності українських земель. У Тростянці відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. У заході взяли участь військовослужбовці, правоохоронці та представники місцевої влади, які вшанували пам'ять полеглих героїв.
Дорогі тростянчани, сьогодні, двадцять другого січня, Україна відзначає День Соборності України. Я сьогодні вітаю від всієї нашої громади з Днем Соборності України. Пам'ятайте, що ми українці, ми сильні, ми міцні і ми єдині.
В умовах повномасштабної війни День Соборності для українців має особливе значення. Наразі український народ продовжує боротьбу за свою землю, свободу та незалежність, так само, як і понад сто років тому. Це свято нагадує про силу згуртованості і спільну відповідальність за майбутнє України. День Соборності залишається символом національної єдності, стійкості та незламної волі українського народу у відстоюванні своєї державності.